Давайте дивитися, що тут ми маємо. Важка хребетна спинномозкова травма із зміщенням. Це компресійно-уламковий перелом другого хребця із зміщенням уламків в канал хребта. Такого хворого виражений неврологічний дефіцит, параплегія точно, тобто не рухаються ноги, порушення функції тазових органів і так далі. Бачимо другий хребець повністю з порушенням опорної функції, частина в каналі хребта із компресією спинного мозку на цьому рівні. Такі травми відбуваються часто внаслідок падіння або дорожньо-транспортна пригода. Це система вже фіксована, тобто хребет фіксований за допомогою транспедикулярної системи, відновлена вісь хребта, опорна функція хребта, частково виконана декомпресія, тобто вільні фрагменти забрані із каналу хребта. Але така операція часто відбувається за допомогою протезування ще тіла хребця. Часто ми ставимо сюди протез тіла хребця або клітина Хармса, яка розподіляє вектор навантаження при вертикалізації через систему і через тіло. В даному випадку тут не виконувалась заміна тіла хребця на протез. Для чого це робиться? Для того, щоб ми змогли вертикалізувати хворого і провести ранню реабілітацію такого хворого. Тож, шановні друзі, кидайте знімки Viber, WhatsApp, Telegram. Будемо все переглядати, будемо консультувати. Пишіть в директ, записуйтесь. Всього найкращого.